Першим я запрошую до слова Тараса Когута, який є директором державного підприємства «Аргентум». Перепрошую, інноваційного центру державного підприємства «Аргентум».
Доброго дня, шановні колеги. Перше хочу висловити велике задоволення, що я сьогодні тут присутній і є учасником дуже цікавої дискусії. Я працюю на державному підприємстві «Аргентум», очолюю інноваційний центр, який паралельно з основною діяльністю підприємства, яке займається переробкою в тому числі і радіоелектронних відходів і вилученням з різного виду вторинної сировини дорогоцінних металів. Інноваційний центр займається інноваційними проектами, які на сьогоднішній день не є прибутковими, їх є декілька, але, от, наприклад, один з них – це переробка батарейок, отримав серйозний резонанс, і він у нас набув практичної реалізації, тому я хочу досить швидко і коротко поділитися саме такими, напевно, що практичними висновками більше, ніж теоретичними, тому, можливо, якщо десь недостатньо буде обґрунтування, я готовий їх пояснити там чи в неформальних розмовах, чи, можливо, тут зразу за цією трибуною. Для початку я трошки окреслю ринок, тобто не буду займатися просвітницькою діяльністю, бо аудиторія готова, але давайте перший слайд наступний, щоб зрозуміти, що таке сьогодні питання батарейок в Україні. Батарейки на ринок попадають через постачальників. Чи це виробники, чи це імпортери, не має значення, але в Україні з батарейками це тільки імпортери. Тобто і на сьогоднішній день внизу ви бачите цифри, на які ми вийшли, опираючись на офіційні дані, це чотири тисячі з половиною тонн на рік батарейок потрапляє на наш ринок кожного року. І якщо врахувати те, що сьогодні системи збору і переробки цих батарейок немає, можна заключити, що всі вони опиняються в нашій землі. Тобто, якщо поділити на триста шістдесят п'ять днів, це дванадцять тонн кожного дня. Від себе скажу, що по неофіційних даних, бо це ми опирались чисто на дані офіційні, я думаю, що їх там є вісім тисяч тонн, і відповідно коло двадцяти тонн, а це близько п'ятнадцяти великих таких контейнерів на сміття, кожного дня в Україні потрапляє в землю. І це є не тільки екологічний злочин, це так само дуже велике марнотратство, тому що батарейки це на дев'яносто сім відсотків за нашими практичними даними, це є ресурс, який може працювати в народному господарстві повторно. Наступний слайд, будь ласка. Е, ну, давайте далі пройдемо слайди, я не буду зупинятися на таких речах. Тут зрозуміло, тут та схема, про яку говорили попередні споживачі. Е, доки ми з батарейкою товаришуємо, вона є нашим другом. Вона нам допомагає е, урухомлювати наші гаджети, пульти, годинники, іграшки. Але як тільки ми перестаємо дружити з батарейкою і її кидаємо, стає вона нашим ворогом і повертається до нас, але вже в вигляді важких металів повертається, і ми ці метали потім до кінця свого життя носимо в собі. Е, рухаємось далі по слайдах. Е, так само про це вже сьогодні говорилося. Тобто йшлося про те, що не потрібно постійно брати ресурси, переробляти їх, переміщувати, продавати, використовувати і викидати. А можна це коло зациклити і через утилізацію повертати ті самі ресурси в оборот, для того, щоб їх використовувати і мінімально впливати на навколишнє середовище. Це, в принципі, то, в чому ми сьогодні маємо велику радість брати участь, працюючи на Аргентумі. Рухаємось далі.
Е, проходимо це все, не будемо зупинятися, проходимо, проходимо далі, проходимо далі. Е, далі проходимо. Е, значить, тут ми зупинимося трошки. Отже, е, поки цей слайд висить, я би хотів сказати е, моє особисте враження з тої дискусії, яка сьогодні тут відбувалася. У мене, е, як практика, бо батарейками я дійсно займаюся вже практично два роки. Практично, теоретично це було трошки раніше ще. За освітою я інженер електронного апарату будування, хоча я зараз його по роду діяльності не конструюю, а деконструюю, тобто ми апарати перетворюємо в сировину, а не сировину в апарат. От, але все-таки я розумію, про що я говорю, і е, акценти, на жаль, сьогодні і в громадськості, і в науковців дуже багатьох е, трошки не відповідають практиці. Дуже багато сьогодні говорять про те, що нам потрібна переробка. Дуже багато я чую це від чиновників, особливо місцевого рівня. Нам потрібно обладнання, нам потрібно побудувати завод, а тоді ми почнемо збирати. Насправді я абсолютно погоджуюся з попереднім доповідачем. Він каже, основний акцент, то, що ми мали почути, акцент має бути на організації збору і логістики. І наступний акцент вже має бути на організації переробки. Тому що якщо ми говоримо чи про батарейки, чи про лампи, коли ми їх не збираємо, ми їх їмо, п'ємо і ними дихаємо. Якщо ми будемо чекати, коли раптом у нас з'явиться обладнання, там завод, хтось привезе технологію, пройде ще три роки, ще чотири роки. За цей час органи місцевого самоврядування так само могли вже збирати і батарейки, могли збирати і лампи. Це не є питання заводу переробного, який сьогодні фактично єдиний в Україні організовує збирання. І е, ми на сьогоднішній день зібрали е, три з половиною приблизно тонни батарейок, які знаходяться частково в нас на складі, і десь близько тонни, тільки одної тонни є перероблені. Я прошу це порівняти з тими даними, які попередньо сказав, що чотири з половиною тонни як мінімум кожного дня потрапляють в землю, і тільки три тонни за рік роботи, практично за півтора року роботи, практично нам вдалося зібрати. При цьому ми ті батарейки не самі, звичайно, зібрали, ми їх зібрали руками активістів, руками громадських організацій, руками роздрібних торговців батарейками, які самі безоплатно з нашого боку поставили скриньку, обслуговували цю скриньку, завантажували ці батарейки і відправляли їх до нас. Тобто, якщо ми сьогодні говоримо, повертаючись до того, про що ми говорили, чи є сьогодні свідомий рівень українців, чи вони готові сьогодні бути е- екологічними, бережними до довкілля, то такий рівень є дуже високий. В людей є величезний запит на те, щоб діяти екологічно. Величезний запит. Коли я працюю з батарейками, у нас дуже багато в чому цей процес такий не, не дуже формальний. В мене фактично всі наші партнери, які присилають, є на телефоні, я з ними веду прямий діалог. Люди питаються, а лампи? А ртутні термометри? Одна пані запиталася, а що робити з собачими екскрементами?
Розумієте? Тобто в людей величезний запит. І доки, доки ми, як суспільство, як держава, як управлінські органи регіонального рівня, місцевого рівня, не створимо інфраструктуру для людей, щоб вони могли покласти батарейки, ми морального права не маємо когось вчити, хто яким має бути, як він має себе поводити. Абсолютно не маємо морального. Тому говорити, що давайте ми спочатку людей навчимо, а потім поставимо скриньку, це неправильно. Спочатку треба створити інфраструктуру. Коли в парках появляться скриньки для собачих екскрементів, тоді ми можемо говорити, що прибирайте за своїми псами. До того часу, як там нема цього, ми цього говорити не маємо права. Аналогічно з батарейками, аналогічно з лампами, аналогічно зі всіма іншими речами. Доки немає створеної інфраструктури, про це говорити є зарано. Е, чому немає інфраструктури в Україні? десять чи п'ятнадцять років, скажімо так, ми про це говоримо, ми створили відповідні державні органи, е, були великі прецеденти з відпрацьованими шинами, з тарою упаковкою, з пластиковою тарою, з іншими предметами вжитку. На жаль, по жодному з цих питань, над якими працювала сьогодні держава, нема позитивних, стабільних результатів. Це є той показник, який дуже чітко відповідає на питання, чи може бути державний підхід регуляційний в цьому питанні ефективним. Це зразу є відповідь. Чому ми займаємося як Аргентум батарейками? Звідки це все в нас взялося? Це стало можливим з липня дві тисячі одинадцятого року, коли Кабінет міністрів під тиском Європейського Союзу скоротив список видів діяльності, які ліцензуються, і батарейки вийшли з цього списку. Відповідно, питання було лібералізоване, так само, як питання, наприклад, пластикової тари. Коли питання стало лібералізованим, ми цілком офіційно змогли поставити перші скриньки. Ми почали працювати не десь там тихенько в лабораторії, там дві жмені батарейок принесли, розмололи і хлопці, давайте подивимося, може з того щось вийде. А нормально відрами засипаємо в наш млинок, мелимо, поставили лінію, поставили реактор серйозний, зняли з іншого виробництва і почали пробувати. За рік часу практичних спроб ми випробували близько десяти різних видів технологій. Ми проаналізували ту продукцію, яку ми отримуємо через ці технології. Ми проаналізували той вплив на середовище, який може бути від такої переробки. І сьогодні ми вже фактично маємо відповіді на питання, що таке в Україні переробка батарейок, як вона може виглядати, що ми можемо отримувати. Попередньо я вам скажу такі дані, що сьогодні переробка батарейок, якщо вони вже є в нас на складі, потім вони проходять ручне сортування, після цього частина йде на склад, тому що ми їх ще не переробляємо, лаборанти з ними там досліджують, бавляться, але ж процентів шістдесят можна переробляти, вони перемелюються, і далі йде або суха сепарація, відбираємо метали і маємо інші речовини, або мокра сепарація там з кислотою, є варіанти. Але рентабельність в середньому в будь-якому випадку виходить нуль цілих вісім десятих. Тобто на вкладену гривню мож-, можна повернути вісімдесят копійок, і це, я вважаю, досить гарний показник для переробки вторинної сировини, такої як батарейки. Тому що, наприклад, з лампами ми ніколи такої рентабельності не зможемо досягнути, і там буде потрібно платити за все. Тобто за кожну гривню, яка вкладена, треба буде її десь звідкись взяти.
От. Але, е, знову ж таки, повертаючись до, е, до акцентів, я ще раз скажу, акцент не, не, не лежить в площині технології і її присутності. І, можливо, десь трошки в нас є викривлене бачення, що через гранти ми зможемо вирішити наші суспільні проблеми. Е, я не думаю, що через гранти ми їх можемо вирішити, тому що, працюючи, наприклад, з батарейками, ми поставили науковцям, з якими ми співпрацюємо, задачу. Хлопці, є проблема з батарейок, є наш завод, у нас є таке, таке, скажіть, що ми з цим можемо робити. Науковці сіли і зробили нам відповіді на всі питання, які ми їм ставили. Пройшов час, потратили трохи грошей, але відповіді ми отримали. І коли е, сьогодні я бачу, я з жахом просто бачу, коли е, приходить грант і нам кажуть: хлопці, у вас є проблема, розслабтесь, нічого не треба робити. Ми вам поставимо обладнання, скажемо, де кнопка, ви будете натискати, і ваша проблема буде вирішуватись, то дуже небезпечний шлях. Тому що ми втратимо тонус наших науковців і їхню спроможність. Ще п'ять-десять років вони не будуть займатися нашими внутрішніми технологічними проблемами, і через десять років ніхто не зможе з наших місцевих вирішувати наші суспільні проблеми. Ніхто не зможе цього робити. А в результаті цей дядько, який нам дає цю кнопку, може трошки змінити потім умови. А ми вже самі не зможемо мати альтернативи. Тому, е, як практик, я ще раз кажу, хочу, щоб це занотували, є така думка, що все-таки суспільні проблеми, такі як утилізація і ламп, і батарейок, і електронного обладнання, можуть вирішувати наші науковці, якщо їм ставити задачі і е, забезпечувати відповідне фінансування. І я переконаний,